Привіт! Багато хто захоплюється мобільною фотографією або хотів би нею захоплюватись, тому що не кожен, далеко не кожен може собі дозволити купити якийсь флагманський камерофон за кілобакс чи навіть більше. Саме тому ми зібрали топ п'ять камерофонів з адекватним цінником. Але про все по черзі. Поїхали! Xiaomi Redmi Note тринадцять Pro п'ять G. Пластикові рамки, скло попереду та позаду, захист від вологи ай пі п'ятдесят чотири і ні, це не про дайвінг, це про фотки під дощем. AMOLED дисплей з діагональю шість цілих шістдесят сім сотих дюйма має роздільну здатність дві тисячі сімсот дванадцять на тисячу двісті двадцять пікселів та сто двадцять герц частоти оновлення. В якості залізяк Snapdragon сім ес Gen два, дванадцять гігабайт оперативи та п'ятсот дванадцять гігабайт сховища. Акум має ємність у п'ять тисяч сто міліампер годин з підтримкою швидкої шістдесятисемиватної зарядки. Основний модуль камери двохсотмегапіксельний еф один шістдесят п'ять, ультраширик восьмимегапіксельний еф два два, макрооб'єктив два мегапікселі еф два чотири. В DxOMark смартфон набрав сто двадцять балів. Samsung Galaxy A п'ятдесят п'ять. Металевий корпус – це завжди плюс, є і захист за стандартом ай пі шістдесят сім. Всередині Exynos чотирнадцять вісімдесят, вісім гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайтів сховища. Є і гібридний слот для двох сімок або сімки та microSD-шки. Super AMOLED дисплей з роздільною здатністю дві тисячі триста сорок на тисячу вісімдесят має частоту оновлення в сто двадцять герц, є і підекранний дактилоскопічний сенсор. Акум має ємність у п'ять тисяч міліампер годин та підтримує зарядку на двадцяти п'яти ватах, але зарядного в комплекті немає. По DxOMark смартфон набрав сто вісім балів. Основний сенсор з оптичним стабом п'ятдесятимегапіксельний еф один вісім, ультраширик на дванадцять мегапікселів еф два два, макро на п'ять мегапікселів еф два чотири. Motorola Edge п'ятдесят Neo. Тут треба починати з дизайну, а якщо точніше, з псевдошкіри або пластика під шкіру на задній панелі. Є більш дорослий захист за стандартом ай пі шістдесят вісім, плюс ударостійкість за стандартом міл ес ті ді вісімсот десять ейч. Дисплей пі олед ел ті пі о з діагональю в шість цілих чотири десятих дюйма, роздільною здатністю дві тисячі шістсот сімдесят на тисячу двісті двадцять та частотою оновлення сто двадцять герц. Акумулятор має ємність у чотири тисячі триста десять міліампер годин, підтримується дротова зарядка на шістдесят вісім ват та бездротова на п'ятнадцять. По залізяках MediaTek Dimensity сімдесят три двадцять, вісім гігабайт оперативи та двісті п'ятдесят шість гігабайт накопичувача. Камери традиційно три: п'ятдесятимегапіксельна основна еф один вісім, тринадцятимегапіксельний ультраширик з еф два два та десятимегапіксельний телевик з еф два нуль. DxO своїм рейтингом цей смартфон чомусь оминули. Xiaomi чотирнадцять T. Дизайн тут класичний Xiaomi, не більше, не менше, ще й з рівнем захисту ай пі шістдесят вісім. За потужність відповідає MediaTek Dimensity вісімдесят три двадцять Ultra, за багатозадачність дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, сховище тут двісті п'ятдесят шість гігабайт. Дисплей Crystal Res AMOLED шість цілих шістдесят сім сотих дюйма з роздільною здатністю дві тисячі сімсот дванадцять на тисячу двісті двадцять, частотою оновлення у сто сорок чотири герци та підекранним дактилоскопічним сенсором. Акум має ємність у п'ять тисяч міліампер годин, підтримується зарядка на шістдесят сім ват. Про фото тут п'ятдесятимегапіксельна основна камера з еф один і сім, ультраширик на дванадцять мегапікселів з еф два і два та п'ятдесятимегапіксельний телевик з еф один і дев'ять. DxOMark дав цьому добру сто тридцять чотири бали. Google Pixel вісім а. Це просто найкращий у світі смартфон, бо у мене такий. Доволі простий, але не нудний дизайн зі ступенем захисту ай пі шістдесят сім. о лед дисплей з діагональю в шість цілих одну десяту дюйма має роздільну здатність дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят і частоту оновлення в сто двадцять герц. Всередині Tensor джі три, вісім гігабайт оперативи та сто двадцять вісім гігабайт сховища. Ємність акума чотири тисячі чотириста дев'яносто дві міліампер години, заряджається він по дроту на вісімнадцяти ватах всього, проте є бездротова зарядка на сім з половиною ват. Один з його головних плюсів полягає в тому, що працює він на чистому андроїді без усіляких зайвих оболонок. Камери тут всього дві. Основна на п'ятдесят мегапікселів з еф один і дев'ять та тринадцятимегапіксельний ультраширик з еф два і два. Якраз той випадок, коли більше камер зовсім не значить краще фотки. До речі, про це твердження у нас скоро вийде на каналі доволі велике повноцінне відео, тому підпишіться, щоб його не прогавити. На цьому все, крутезних вам кадрів і щоб плівка не закінчувалась. Побачимось!